О, тебе ще нас замалювало б ні.
Що малювали?
Тебе замалювало б ні.
Думаю, що ні. А може.
Це цікаво. Бачимо, що сьогодні тебе чи ні.
Помітки якісь.
Ага.
Диви, що з правої сторони відбувається. Цього не було. Але це не чорний ліс. Це урочище Мочари. І тут ми були теж так давно, що прям потягнула ностальгію в 25-му році вернутися в ці краї. Хто знає, той знає, а хто не знає, то хай собі згадає і передивиться це відео. Одним словом, тут все без змін. Дорога та як була.
Як було 4 роки тому назад, а може і більше.
Ну так. Кабанів ми не бачимо, тут, до речі, кабани є. Ну, були принаймні. От за цією огорожею. Не знаю.
Мені за що їх перенесли на ту територію.
Що тут взагалі є, але от ситуація наступна. От тут такий захід, тут були якісь вар'яти, варвари. Понищили, от двері повністю вирвали з м'ясом. От дивіться. Ось так воно все вирвано. Ось такий захід всередину. Ось так тут все. Ну, хоч хата є, стоїть, все без змін. Ось такий камін тут. Дуже солідний, дуже гарний. Є диван. Ну, все це все без змін, лише потрощили вікна, повибивали. Тут же вікна немає. Ось. Тут що? Тут була банька, якби не це вікно не вибили, це банька. І дивіться, тут потрощили навіть саму пічку. Вирвали з коренем. А тоді що це все було, все стояло, все працювало. Ось такий тут перехід на стриг. Тут стриг забили цвяхами з середини, з другого поверху, але, уви, тут є обхід, як то кажуть. Ось така дирка на другий поверх.
Не бачиш, там тріс уже?
Розбивав, напевно, хтось ще щось. Така пічка кахельна. Гарна, з братрурою, як то кажуть. Все для життя, але то все вже все так понищило в такому вже все стані, що аж обідно, як то кажуть. І така тут кімнатка невелика. Ось. Вибили вікно. Тут теж діра. Все потріскало. Ну, вже все. Так, чисто приїхати, як то кажуть. Посидіти, відпочити в лісі можна. Правда, тут срач трохи. Ось. Тут хіба ця кімната, лиш би оце вікно би закривалось повністю. Це було би супер взагалі. Тут повністю суцільно би було закрито з каміном.
Кімнатка.
Вовчка.
Ну, 25-й рік, як то кажуть, зустріли непогано. Відкриваємо маршрути, нині вже не знаю, скільки там на цьому, на спідометрі, але думаю, десь 40 буде кілометрів за сьогодні.